І так, усім привіт, з вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий краш-тест-драйв у Мафії 2. І сьогодні у нас машина BMW 750LI. 750LI, так. І давайте подивимось на неї. Так, чорний, ось такий чорний бумер, ось такий багажник, ось такий капот. Зараз подивимось на салон. Ось такий салон. Давайте ми один раз її розіб'ємо і усе. І будемо завершувати краш-тест-драйв. У нас сьогодні такий швиденький краш-тест-драйв. Давайте розженемось.
Шустрая какая.
Преследую гонщика.
Вот это да!
Вас понял.
Усе. Ось такі були пошкодження, ви бачили. Ось такий був у нас краш-тест-драйв. Ну що я можу сказати? Пошкодження непогані, ви бачили. Ви бачили, пошкодження були непогані. Ну що ж, кому сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю BMW буде в описанні під відео. Удачі!